Слава Україні! Про те, що треба уніфікувати гармати, було відомо досить давно. Адже для того, щоб ефективно керувати артилерійським вогнем, треба, щоб е, зброя, однотипна, зрозуміло, мала е, однакову дальність стрільби і хоча б приблизно однакові тактико-технічні характеристики. Інакше вогонь батареї буде абсолютно неефективний через різницю у скорострільності, у дальності стрільби, через е, різну, через різницю у е, зарядах та снарядах. Здається, що ідея про те, що батареї, всі гармати повинні бути однаковими, очевидна. Проте тільки з початком промислової революції і формуванням централізованих національних держав така можливість з'явилась. І лідером тут була Франція. Наукову систему типологізації було створено на початку вісімнадцятого століття, а введена вона була у тисяча сімсот тридцятому році. Її творцем був Жан Флоран де Вальєр. Він був товаришем ще одного військового теоретика – Вобана. Вобан розробляв фортеці, а Вальєр – гармати, щоб ці фортеці ламати. Саме тоді розвивалось анфіладне рикошетування. Через настильність стрільби ядро вдарялось в ґрунт і відскакувало кілька разів. В результаті ядро, що пролітало триста метрів, з рикошетом летіло на тисячу шістсот вісімдесят метрів. Потрапляючи у живу мішень, убойна сила втрачалася не сильно. Лише на великій відстані воно вже не могло нанести смертельних травм. За системою де Вальєра вводилась польова артилерія п'яти калібрів. Калібр – це вага ядра. Заряд складав третину ваги ядра. двадцятичотирьохфунтовка – це приблизно сто п'ятдесят два міліметри. Потім були шістнадцяти, дванадцяти, вісьми і чотири фунтові гармати. Доповнювалось це вісьми і дванадцятидюймовими мортирами. Була ще п'ятнадцятидюймова мортира, яку називали камнемет. Вона могла стріляти кам'яними ядрами. Але це ще не все. Це система. До кожного типу гармат був свій лафет і передок з оглоблями і малими колесами. Де Вальєр перший влаштував артполігон у вигляді великої площі, оточеної валами для навчальної і дослідної стрільби. Створив школи для підготовки особового складу. Нарешті заснував інститут артилерійських приймальників з офіцерів для приймання матеріальної частини із заводів. Система Вальєра була Найпередовішою в світі і самою науковою на час свого прийняття, проте вона тоді ж і застаріла. Вона була б чудовою, але у війнах попередніх. А в той час насувалася нульова світова війна. Ну, семирічна, а те, що вона була нульовою світовою, можна зрозуміти, поглянувши на карту. Це вже була війна не облог, хоч і вони нікуди не ділись, а війна маневрів. А гармати були дуже важкими, з товстими стінками, щоб витримати великий заряд пороху. Все було зроблено для того, щоб ламати стіни фортець. Скорострільність у цій справі нічого не важила. Тим паче, що для прицільного пострілу потрібно було, щоб розсіявся дим. Це ж епоха димного пороху. Стріляти треба не часто, але в ціль. А ще де Вальєр заборонив картузне заряджання. Картуз – це готовий постріл у полотняному мішечку. Картузне заряджання вело до швидкісної стрільби, а це суворо заборонялося. Тому повернулися до шуфли мідного савка, яким засипали у ствол порох, потім забивався пиж і закочувалось ядро. Років через вісім австрійці і прусаки зацінили систему де Вальєра і вводять в своїх арміях щось подібне. Але Ліхтенштейн і Хольцман зробили ставку на легку артилерію. Ідея полягала в тому, що легка батарея під'їжджає до важкої і за рахунок скорострільності знищує її. Адже важка гармата чисто фізично заряджалася довше легкої. А тут ще й у тисяча сімсот тридцять дев'ятому році, через сім років після введення системи де Вальєра, Перідор, академік артилерійської академії Ляфер, довів теоретично і практично, що дальнобійність гармати не є пропорційно залежною від ваги порохового заряду. Якщо замість чотирьох фунтів пороху ми візьмемо вісім, ядро не полетить вдвічі далі, а стінки гармати доведеться робити вдвічі товщими, а це вага і витрати цінного металу. Таким чином, система Вальєра є надмірною, вона дорога і витратна. Потрібно було розробляти нову систему.